Доброго дня, мене звати Дмитро Білан, я директор департаменту супроводження, навчання та розвитку продажів компанії «HIMAGRO M». На сьогодні компанія зустріла свій юбілей тридцять років на ринку України. Ми займаємося як виробництвом, так і реалізацією по всіх регіонах України засобів захисту рослин, насіння, біопрепаратів, надаємо послуги супроводження як для дрібних господарств, так і для великих агрохолдингів. Наша лінійка дуже обширна. Можна почати з того, що ми традиційно там розвиваємо лінійку гербіцидну для всіх культур, які вирощуються в Україні. Також маємо потужну лінійку фунгіцидів, маємо новинки в цьому руслі. Ну і незаперечно наші шкідники наших полів також знищуються нашими препаратами, які доволі великий спектр, і ми думаємо над оновленням їх і так далі. Також не кожна компанія в своєму активі, і ми стараємося в русло йти з розвитком технологій. Ми запровадили велику лінійку біопрепаратів, як для обробки насіння, там і сої, це інокулянти, і біопрепарати для обробки зернових культур, кукурудзи, ну так і біофунгіциди на основі бактерій та мікроорганізмів. Якщо ми говоримо про логістику, то на сьогоднішній день компанія «HIMAGRO M» має дуже потужну свою логістику. Це мани як от двадцяти тонн, двадцятитонники на місцях регіональні представники мають грузові невеликі машини, там до тони. Тому ми готові в будь-який куточок України, в будь-який час, так як ми знаємо, що проблема не терпить, доставити вчасно і по першому дзвінку для фермера. Ми знаємо, там, наприклад, зараз проблему озимої совки, якщо її не зняти там сьогодні вночі, вона за день може виїсти великий процент. Тому за потреби з працюючим менеджером він доставляє вам на поле. Це, це все узгоджено. Ми пішли в досить потужну програму кредитування. На сьогодні це кредитне забезпечення врожаю з міжнародною американською компанією USAID Agro. На сьогоднішній день ми готові працювати і з малими фермерами от, от одного гектара, і з великими компаніями в кредитуванні. В... <clears throat> Для цього маємо грант, без, по факту, без збільшення ціни прайсу. І ми кредитуємо як від трьох місяців, так і на, до збирання врожаю, це може бути і рік. Щодо школи агронома, вона у нас досить давно. Школа агронома – це, бачачи нехватку спеціалістів на ринку З З Р, нехватку кваліфікованих кадрів в полі, ми започаткували школу агронома, де вчимо випускників вузів на сьогоднішній день, які не забезпечені технічно, навчити практично своїх, скажімо так, студентів використовувати З З Р. Тому наш колектив, ми маємо три потужних департаменти наукових, Вчить цих, скажімо так, студентів, називаємо так, щоб випустити гідних спеціалістів там собі на заміну, собі як співробітників, так і вони потім йдуть з цими знаннями, скажімо так, в поля.
Доброго дня, мене звати Олександр, я представник компанії HIMAGRO M. На сьогодні компанія пройшла ребрендинг, і сьогодні ребрендинг в компанії – це не просто заміна назви, заміна кольорів чи логотипу. Це переформатування всередині компанії з обдуманням і взяти за основу стратегічне мислення. Ми на сьогодні являємося свідками того, як аграрний сектор розвивається як в світі, так і в нашій державі. І е, сьогоднішній захист рослин – це вже далеко не просто пестициди. Е, зараз на перше місце виходять інноваційні, а, екологічно ощадні технології. І нам сьогодні, як творцям історії, враховуючи е, глобальні зміни в кліматі, швидкий розвиток технологій і, на жаль, впливу війни на нашу землю, потрібно прийняти за вектор саме збереження довкілля, збереження нашої планети. А на сьогодні компанія має величезний практичний досвід, висококваліфіковану команду, і саме е, в цьому плані ми працюємо, тобто працюємо над цією стратегією. Е, Сьогоднішній наш лозунг «Земля цінує розум» саме про це говорить. Уже більше десяти років наша компанія має співпрацю з європейськими компаніями. Німеччина – це Бактива і Італія – це Агріфутур. На сьогодні це всесвітньо відомі бренди. І зараз ми маємо від Німеччини такі препарати, як Ендоспор Dry Mix, Bactolife Seed та Бактива. Ендоспор Dry Mix – це препарат на основі ендомікоризного гриба плюс корисні бактерії. І це таки доволі є цікава комбінація, бо до цього часу, крім науковців із Німеччини, даного а, виробника ніхто не міг поєднати в своєму складі мікоризний гриб, бактерії, юка, водорослі та е, спеціальні а, регулятори росту. І саме ці науковці це могли зробити. Цей препарат є унікальний і на сьогодні він а, доволі затребуваний, враховуючи проблему з вологою. А, мікоризний гриб, заселяючи кореневу систему, додатково починає працювати як насос, достає вологу, яка є на нижніх шарах ґрунту. Крім того, заселившись, він працює як біофунгіцид. Він дає можливість перетворити Азот, фосфор, калій, кальцій, який є в ґрунті мертвим баластом, тобто він недоступній формі для рослини, під дією а, цього продукту рослина може його використовувати. Е, маємо дуже великий досвід е, по застосуванню в різних регіонах України, і станом на сьогодні прибавка врожаю може сягати від тридцяти до вісімсот кілограмів, залежно від того, на якій культурі він вноситься. А вносити його можна за допомогою протруєння, тобто додати до протруйника, а можна вносити за допомогою фертигації чи безпосередньо каплею. А, відповідно, інший продукт – це Bactolife Seed, це препарат, який в своєму складі містить також корисні бактерії і органічну речовину. На жаль, повністю рецептуру розкрити не можемо, але скажу, що тут є гумінові кислоти, тут є стимулятори росту, тому він працює як біологічний фунгіцид, стимулятор росту. Його потрібно застосовувати саме при протруєнні насіння. Норма невелика, сто грам на тонну насіння. Знову таки, наш досвід, наші експерименти, виробниче а, використання цього препарату показує, що він дає можливість нашому клієнту отримувати прибавку знову таки від п'ятдесяти до трьохсот кілограмів, залежно від того, а, на якій культурі ми його використовуємо. Ну і маємо Бактиво, це біологічний стимулятор росту. А, в першу чергу їх потрібно, його потрібно застосовувати по вегетації. А, це дає можливість зменшити пестицидне навантаження і, в свою чергу, те наповнення, є, яке є у продукті, воно забезпечує рослину відповідним заходом, захистом, підвищуючи імунітет. Від італійського виробника ми сьогодні маємо два інокулянти на сою. Це ендоспор, це нітроген Квік та нітроген Т. Дві формуляції, рідкий і сухий препарат. Чому так? Тому що в кожного фермера, в кожного фермерського господарства напрацьована своя технологія. Комусь простіше внести сухий, комусь все-таки використовувати рідкий. Це продукти, які можна одночасно застосовувати і з хімічним протруйником. Експозиція може зберігатися до одного місяця. І знову таки, це європейський виробник, це європейська якість. І тут хочу відмітити, що усі наші біологічні препарати, вони мають відповідні сертифікати, тому їх можна використовувати у біологічному землеробстві. А, Практика показує, що хімія працює дуже швидко, але недовго. Біологічні продукти, вони працюють не так швидко, але попавши в сприятливі умови, вони можуть працювати не ли-, не лише сезон, а навіть в ґрунті залишитися на наступний рік і вже починати працювати корисно, а, зі збереженням корисної мікро-, мікрофлори в ґрунті. Тому саме за біологічними продуктами також є перспектива. Тому, дорогі друзі, е, будемо раді вас бачити завжди в себе. Е, приєднуйтесь до наших соцмереж, там є багато корисної інформації. Наші працівники, менеджери, агрономи завжди бувають на полях, завжди бачать, що відбувається, як змінюються, е, шкідники, як розвиваються хвороби. Тому маємо завжди відповіді на питання. До зустрічі на ваших полях.